І так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас одинадцяте жовтня, на вулиці вже зима. Я ще поки в шортах, на вулиці, до речі, плюс вісім, всі вже ходять в кофтах, в курточках. Я поки тримаюся в шортах. Напевно, ну, до речі, не так дуже сильно холодно. Е, в цьому відео буду розповідати про те, як нас не пустили на літак по U four U. Ви вже бачили, що ми подавались по програмі U four U, хотіли летіти в США. Але перший раз ми отримали відмову, ну не ми, а Вікторія. Другий раз ми подавали ще раз. Одобрення прийшло, але нас не пустило на літак. Розповімо, по яким причинам, що сказав офіцер. Ну і, в принципі, в цьому роді. Тому обов'язково постав лайк цьому відео. До речі, повне відео про те, як нас не пустили на літак, буде на нашому е, телеграм-каналі, о, телеграм-каналі, на нашому YouTube-каналі спільному з Віковою два in Canada. Посилання на це відео буде в шапці, ну, під цим відео. Тому переходь. А я поки біжу на роботу. Ну і буду потроху вам все розказувати. І так, я вже на роботі. Взяв ось чайочок свій з Tim Hortons. Зараз буду приступати до покраски. Я на Сент-Лоренсі знову ж. У нас уже кухню підготували. Ще раз перекрашували, розповідав. Так, вернемось до Америки. Так як у нас була відмова у Вікової по програмі U four U, її спершу одобрили. Хто дивився минуле відео на нашому спільному YouTube-каналі, ті бачили, що одобрили і потім на слідуючий день анулювали. Ми, коротше, думали довго, що далі робити, подаватись, не подаватись. І вирішили все-таки податись. Написали цим людям, що ми все-таки будемо подавати ще раз. Тому, скажімо, вони говорили, що потрібно, типу, новий паспорт, там ще. Але новий паспорт робиться дуже довго. Для цього потрібно було їхати в Україну, коротше. Ну, всі деталі є в відео на нашому спільному YouTube-каналі два in Canada. Там більш, так сказати, детально все розповіли. Ну, коротше, ми подаємося знову. Чекаємо десь скільки, напевно, більше, ніж десь неділі три-чотири одобрення спонсора Віковій. О, і потім ми вже навіть не надіялися, що її одобрять сам U four U. Е, хотіли поїхати відпочивати. А в мене залишалось до, кін-, до ануляції мого Travel Authorization, ніж здається, тільки на три місяці, залишалося, якщо не збрехав, дві неділі до кінця. І тобто ми вже не очікували те, що її одобрять, і мали купувати квитки на Балі. Ну, коротше, все є в відео, переходьте в, на наш спільний YouTube канал два in Canada і дивіться там. А я поки що пішов попрацюю і вернусь трошки пізніше до вас.
Так, що я вже попрацював, йду додому, навіть нічого не позаписував вам, тому як привезли е, меблі, закрутило, завертілось. Коротше, нічого толком не робив, але, коротше, коригував, куди складати ці меблі. Я вже топаю додому з приводу США. А, якщо комусь цікаво, то дивіться на нашому новому YouTube каналі два ен Канада, там буде вся інформація. Хочу сказати одне, що дуже прикро, що такі випадки бувають, так як буквально було поставлено все на, все на кону було, з того, що типу, квартира здана, все було здане, і просто не пустили на рейс. Це обідно. Ну нічого. В житті момент, я думаю, ми з ним справимося. Зараз ми в Торонто, в Канаді. А, вас попрошу ставити лайк, написати комент, так як підтримати. А я погнав, сьогодні ще йдемо на вечерю в якийсь ресторан з нашими знайомими, новими Андрюха і його жінка Альона. Коротше, вони недавно також в Канаді, живуть в нашому будинку, прикольні такі ребятки, коротше, заходять. Ну, погнали, беру каву, йду додому. Я беру в Старбаксі, зробив замовлення, забираю каву і рухаю додому. До речі, скільки всього потрібно ще робити, нічого не встигаєш з цією роботою. Коротше, жесть, трошки устав, треба відпочинок. Хоча ми їздили в Мексику, але типа, вже знову втомився. Ну нічого, якось воно буде. Взяв, в общем, свою каву. Кава стоїть сім баксів і п'ять центів. А, не дешеве таке задоволення, ну, але що поробиш? Типу, люблю я це. Я просто беру на овсяному молоці, і за цього вона така смачна. О, а звичайна кава шість доларів стоїть, а це на долар просто дорожче. До речі, постригся. Кому треба контакти парикмахера, можу скинути. Женя, крутий чувак, працює в центрі Торонто. Не забуваємо писати. Да, до речі, така інфа. Є група, поставлю внизу, з поводу, з приводу пошуку роботи зробив. Там дуже багато вакансій по Торонто, сам дивлюсь, сам читаю, через знайомих шукаю. Тому, коротше, кому актуально, переходьте, підписуйтесь. Вакансій реально дуже багато. Коротко про Канаду. Коротше, зайшов я ж е, скуплятись на мафію, завтра мафія. Е, стою в магазині, коротше, чую бах, бах, вікно, коротше. Якийсь чувак, ну, темнокожий, щось не поділив, то лі з касірами, то лі з людьми в магазині, бо тому що люди не виходять з магазину, коротше. О, ну він е, больний, ну, типу, реально больний. Він щось бігає туди-сюди, вікна стукає кирпичом, але вікно не розбивається. Коротше, визвали копів, ну дуже дивно, прям капець. І він вже кричить до них, fucking shit, fucking shit.
Все остальне, коротше, я не зрозумів, в чому проблема саме. Але люди не виходять з магазину. Там їх чотири чоловіка, типу дві дівчини, два хлопці, але не виходять з магазину. Він же їм кричить і все. Ну, коротше, ждуть копів. Цікаво, чим все закінчиться. Дивіться, який ждун. Вовк красивий. Хто такий красивий собака? Коротше, я вже вдома вийшов з Олівкою погратися. Тут ще один пес прийшов до нас. О, дивіться, як класно. На вулиці тепленько сьогодні. О, та й коротше таке, та й будемо збиратися далі, бігти. Е, до речі, не забуваємо, ми ж проводимо мафію. Хто хоче до нас на мафію, пишіть в особисті. З приводу США, так, в общем, на чому остановились? Ми ж, коротше, дали квартиру, вирішили питання з мафії, тобто, хто буде проводити все остальне. Коротше, купили квитки. Все було підготовлено, зробили всі документи на Олівку, це так складно було, це ж просто жесть. І, коротше, летіли, ну, вже їхали в аеропорти. До речі, Віка летіла з Франкфурта, я летів з Торонто. Коротше, як ви думаєте, кого не пропустили? Ну, коротше, всю інформацію ви можете узнати в, на нашому спільному YouTube-каналі два ен Canada, тому переходьте туди і дивіться відео до кінця. А я пішов, коротше, збиратися, тому що йдемо скоро на ужин, так сказати. Всім гарного перегляду. Не забуваємо ставити лайки і писати коментарі. Дякую. Так, ми вже приїхали. Ми сьогодні вечеряємо в Касоломі. Дивіться, яка красота. Одна з достопримечательностей Торонто. Дуже кайф. Дякую. О, диви, який автомобіль. Perfect, perfect. І так, ми вже прийшли на вечерю, щоб ви розуміли, це все ресторан. Він в замку. Виглядає все дуже прям класно і гарно. Зараз покажу, що тут. Ось красиво.
You told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why.